Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. І давайте починати. Перший продукт – це капсули від Ariel Extra Clean Power і картонне упакування. Тут було десять штучок. Я їх використала, вони були такі, ну, як малюнку, тобто є оці чотири частинки, і вони такі величенькі були у розмірі. І якщо подивитися, тут цікавий момент, що дуже важко буде для дитини це відкрити, оскільки тут треба одночасно з цього боку і з цього боку натиснути, і після цього вже відкривається ця картонна упаковка. Мені сподобався цей засіб, дуже класно очищав одяг і дійсно був, як на мене, ефект цього Extra Clean Power, тобто очищав дуже класно і можна було використовувати не таку подовжену програму з прання, а саме таку не найшвидшу, а таку середню, без попереднього прання. І це мене дуже сильно порадувало. І особливо це актуально, ось цей засіб для спортивного одягу. Можливо, якщо буде по нормальній ціні, то я ще собі візьму, бо дійсно ефект був. Наступне це шампунь від Delamark Professional. Тут чотириста мілілітрів, сімдесят один номер. Що я можу сказати? В принципі, шампунь нормальний, але я все-таки люблю більше шампуні, які хоча б більше, трошечки більше піняться, ніж ось ці, цей шампунь. І оце, що мені не подобається в Delamark, це оцей варіант, коли у вас починає, я не знаю, це не пліснява, це якийсь момент того, коли ви натискаєте на цю помпу, і засіб якось сюди потрапляє, і він, я так розумію, окислюється від повітря навколишнього середовища. І це мене дуже так напрягало, я ж намагаюся вимити його, бо я не люблю такий вигляд, коли ти береш шампунь і використовуєш його. Е, тому, не знаю, я не, не скажу, що він і гарно вимивав. Тобто, начебто, професіонал, від нього очікуєш щось а-ля професіонал, але цього не було. Я, знову ж таки, спробувала ще раз, дала шанс Delamark і нашому виробнику для засобу не для прибирання, а саме для догляду за частинами тіла або за волоссям, і ну, знову в мене не вийшло. Тобто засоби для прання, там, прибирання у них адекватні, а ось це от шампунь не рекомендую, не знаю. Ну, тобто він такий на трічку із п'яти. А наступний шампунь це Le Petit Marseillais. Тут з каріте, біо, це і так далі, дев'яносто шість відсотків натуральні складники.
Тут, до речі, не ес ел ес, а амоніум лаурсульфат, тобто такий менш подразнюючий. І дійсно цей шампунь, він прикольний тим, що я відчувала, що він промиває волосся і піниться набагато більше, ніж ось цей от. Ну, я не хочу його повторювати, в мене зараз є інші шампуні, але так, що він дійсно працює і непоганий був такий запах. Запах такий, ну, класний був, такий свіженький, але в той же момент дійсно цей от мед з каріте, він такий, знаєте, молочно-солодкий, класний запах. Дивно, але <laughs> третій засіб це для, знову ж таки, волосся, це сухий шампунь Got to Be, Extra Fresh, сорок вісім годин буде запах. Да, запах у нього, до речі, такий був відчутний, ну, і, в принципі, він теж непогано працював, але все ж таки, я думаю, що воно занадто відчутне на волоссі. Воно, як на мене, трошки буде навіть конкурувати з парфумами, якщо ви любите наносити парфуми за вухом. Але якщо вам треба освіжити волосся, то це класний варіант, гарний оцей розпилювач, ну, тобто нічого поганого не можу сказати. Непоганий робочий варіант. А наступне це від Marie Fresh Cosmetics, це б'юті-маска, я її розрізала з протеїнами кіноа і ферментованими мінералами, тут сто грам. Що я можу сказати? Класна маска. Є нюанс, звісно, що треба за чотири місяці після відкриття її використати, але вона класна і дійсно вона, от коли ви використовуєте кислоти або вам треба наживити вашу шкіру, то це прикольна маска. Вона дійсно зволожує і заспокоює. Тобто, коли, знову ж таки, ви були весь день на вулиці, був сильний вітер і було, був вплив сонячних променів на вашу шкіру, хоча ви там з ес пе еф і так далі, ця маска допомагала зняти оці такі неприємні відчуття. Мені якась вона трошки прийшла, як ви бачите, я не знаю, наскільки буде видно, трошки бракованою, тобто ось цю частину, тут, я так розумію, що машиною закривають шов оцей, от, щоб цей продукт був, ну тут сто грам, тобто в кожне упакування по сто грам засипають, заливають і потім закривають шов, швом. І як на мене, то ось це був брак, але я його побачила вже пізніше. Я відставила цю маску до використання. Термін придатності тут був ще з запасом, і я потім, коли почала використовувати її, я дивлюся, що я <laughs> натискаю, щоб вона звідси пішла. Така вона світленька, і запах такий був, ну, не сильно нав'язливий, але більш такий кремовий. І я дивлюсь, що вона щось якось погано ось тут от виходить. Я бачу, що в мене отут от почало виходити. Тобто потім я наловчилася якось отак от тримати, щоб воно сюди не тікло. Ну, не, неприємно було, але я це не побачила, коли я розпаковувала цю посилку на новій пошті.
І якби я вже не можу це пред'явити виробникам, хоча маска класна. Трохи неприємно, що, звісно, така ситуація виникла. Десь вони не затиснули повністю ось цей шов. Але маю надію, що такого не повториться в наступні рази, або я буду більш детально дивитися своє відправлення на новій пошті. Наступне – це такий тинтований бальзам для губ. Тут було три грами. ар ем сі Beauty потрапилося в, по-моєму, адвент-календар. І ось так він виглядав. Дуже класне упакування. І я не знаю, наскільки тут буде видно. Воно непогане був. Я не скажу, що сильно передавав колір на губах, але коли ти наносиш цей бальзам, то ти отримуєш губи, які, знаєте, такі доглянуті. Якби я його побачила десь у нас на ринку України, я б взяла. Він дійсно, ну якби не сильно яскравий, я люблю більш яскраві губи, щоб були такі налиті, але цей бальзам, він був непоганий, тобто він допомагав підкреслити природній колір губ, і в той же момент він захищав губи від навколишнього середовища, такого, знаєте, поганого. Тобто я його використовувала якраз у зимовий період, і оцей от перехідні періоди, коли теж шкіра губ сохне, і це допомогло мені не бути з <laughs> проблемними губами. Дійсно прикольний, я не знаю, чи є там ще інший колір. До речі, тут колір Darling Lane, Lane, може, я не знаю, як правильно це читається. І упакування прикольне, тобто таке, знаєте, не бюджетне і не пластикове. Ну, воно дійсно прикольне. І ось так от приходить в картонні упакування. Тобто це теж так якось сприймаєш, не просто тобі прийшло таке, а от дійсно запаковано ще, тобто є якась довіра до цього продукту. До бальзамів для губ це Sierra Bis, органічний бальзам з чайним деревом і з таману. Я не знаю, що таке таману. ю ес ді Organic, дуже сильний такий сертифікат, суворий. Використала навіть так до кінця. А я не дивіться на такий колір трошки червоний, але він був повністю прозорий, такий бальзам для губ. Просто я його використала вже <laughs> останній момент, коли фарбувала така помада, яка висушує трошки, і взяла кисточкою саме в помаді, тому там трошки колір залишився. Але використала до кінця. Класні робочі бальзами для губ, нічого не скажеш, гарний склад, і вони, до речі, доволі довго використовуються, оскільки там такий якийсь а, склад, який не сильно вимазується швидко на ваші губи. І це масло лимона тридцять мілілітрів, А десь тут поставлю посилання на інші відгуки на олію або масла з Айхербу. Класне, нав, непогана якість, тут тридцять мілілітрів, скляне упакування, тобто використовувала і задоволена, що його використала. І ну, дійсно прикольне масло. І закінчилися такий набір із трьох станків. А тут три леза і ось специфічні оці от смужки для того, щоб не було подразнення на шкірі. Непоганий робочий варіант, дешево і сердито, три упакування. По-моєму, в Ватсонсі купила, якщо не помиляюсь, да, Watsons Quality. Потрійне лезо, ти знаєш. Непогані, тому робочий варіант. Це всі продукти, які у мене закінчилися. Цікавить, чи ви щось з цього використовували, чи співпали наші думки. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!